Район Браїлків. Приїхали на промивку каналізації багатоквартирного будинку. Засмічення між п'ятим та шостим під'їздом. Зараз будемо промивати гідродинамікою. Кому потрібні послуги, прочистка, промивка каналізаційних труб, Полтава, Полтавська область. Записуйте номер, звертайтесь, приїдемо, все зробимо. Промивка закінчена. Завдяки ловушки, що вдалося піймати. Те, що я вже показував, здоровенний кляп вологих серветок, жир, вологі серветки поменше кляп, вушні палички і саме основне блок освіжувача повітря.